Це будем. А покажи, що це в тебе за така книжечка? А ну, як вона називається? Як подолати свої страхи, так?
Ага.
А які в тебе ще є книжечки?
О.
Так.
А зараз я ще одну книжку, яку я вже до кінця дочитав.
Дивіться, які класні книжки.
Да я ще одну принес.
Принось, принось. Я випадково шукала нові книжки для Тоні, тому що в нас є така традиція засипати під казочку. І всі семеро козенят, Червона шапочка ми вже перечитали. І я знайшла дуже класні українські дитячі казки. Дивіться, я перемагаю страхи, я радію щодня.
А ось ще одна.
Ану, покажи.
О.
А це книга «Сім звичок щасливих дітей Шона Кові». Шон Кові для дорослих книжки пише «Сім звичок високоефективних людей». Так, ці всі книги, де ми Тоні взяли ці книжки? Дивіться, я замовила їх, вони тільки прийшли, це не реклама, я зразу кажу на Якабу. Безкоштовна доставка, якщо ви замовляєте, здається, на мінімум 350 гривень. Ось ці книжечки, здається, десь по 40 гривень. Дуже класні малюнки.
Я вже поставив ту книжку.
Котику,
А ця книжка як називається?
ця книжка називається «Я перемагаю страхи. Корисні казки». Так, ми вчора вже з Тоні читали ось цю книжечку «Як подолати страхи».
А ми ще там не все прочитали.
Ще не Так, ми ще не все прочитали. Одним словом, знаєте, можна, звичайно, вже дітей вчити англійської, і математики і всього решта, але мені здається, такі речі мають навчатись першочергово, тому що якщо в них проблеми з страхами, вони не вміють радіти, бути щасливими і вірити в себе.
А? Ой, мама, а ви особливо це читати, що вони сміються з білочки, бачиш?
Не давай себе ображати. Одним словом, мені здається, це важливіше, ніж будь-які інші додаткові заняття.
А це як називається?
Ця, котику, називається «Я вірю в себе».
А.